Ще одна буква, яка оглушається перед Е, І, це буква Th, в них вона називається так. І саме так, як Th, вам з англійської знайомий, так, цей звук, коли між зубами язик, вона читається перед Е та І. Тут нескладно запам'ятати, і Х перед ними оглушається, і Th так само. Просто от як ця зміючка, прям висовуєте добряче язик і отак кажете. Наприклад,
Cena.
Cena, так, cena – це вечеря. Угу.
Vecino.
Угу. Тільки давайте розберемося, куди наголос поставити, і буде взагалі все прекрасно.
Vecino.
Угу. Vecino – це сусід у нас, так називається.
Cielo.
Cielo, угу. Cielo, небо. Так.
Veces.
Тільки А. А, вона завжди А, от з нею нічого не відбувається.
A veces.
A veces, так, a veces.
Ciencia.
Угу. Ciencia, таке шепелявеньке трошечки слово, в якому аж дві цих си зустрічаються, це наука. Так, science в англійській, якщо вам знайомо, так, і ciencia в іспанській. А от перед аче, називається так ця буква в іспанській мові, це, ну, вони зливаються в один звук, і це читається як ч, що вам з англійської так само знайомо. Так? Оце так само читається як ч, нічого нового. Наприклад,
Gachas.
Gachas, так, gachas.
Ancho.
Ancho, так.
Mucho.
Mucho.
Leche.
Leche. Угу.
Chupar.
Chupar. Так, chupar це таке цікаве слово, воно в них означає дві дії. І смоктати, і лизати. Це те, що ми от робимо з цим льодяником. <laughs> І саме тому чупа-чупс має таку назву від слова chupar. І, до речі, оцей, знаєте цього дядьку?
Так. Так.
Так, Сальвадор Далі, так, от він автор цього логотипу, це він намалював.
Напевно, він чупа-чупси любив.
Ну, не знаю, любив чи не любив, але йому добряче заплатили.
Заробляв він не тільки за такі картини, які в музеях висять зараз, а дуже багато в рекламі працював і от, наприклад, в Чупа-Чупс, це його витвір. От, в решті випадків ця буква читається як К. Саме тому буква К іспанцям, ну, в принципі, не потрібна. Вони її не використовують, бо для них оця «th» виконує цю функцію. Якщо ми після неї не бачимо Е, І або Аче, так, які впливають на її вимову, то ми читаємо її як К.
Casa.
Casa, так, casa, будинок. Не треба казати каза, ні, casa, тільки с.
Coche.
То у французькій так буде, а тут?
А тут буде coche.
А тут як в англійській. Coche, так, це ч, coche. Угу. Ши немає взагалі в іспанській, нема такого звука.
Е, куй, Cuidar.
Угу. Cuidar, так, cuidar – це дбати. Треба і про машину, і про хату свою, так, треба про них cuidar.
Це точно. Cinco.
Cinco, да, тут, бачите, одна й та сама буква, але перед різними голосними читається по-різному. Перша читається як С, а друга як К. І ви навіть не помітили, коли прочитали, інтуїтивно все це. Взагалі дуже швидко звикаєш до цього, і потім інтуїтивно починаєш, взагалі не пам'ятаєш, чого так, просто отак воно, ну.
Так, то й все.
Так, то і все. Тобто оці правила читання іспанської мови, вони дуже легко, швидко заходять, ви дуже швидко перестанете звертати на них увагу, це я вам обіцяю. <laughs> Навіть якщо зараз складнувато, може, здається, але це ненадовго.
Fresco.
Fresco. Угу.